Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо тему складнопідрядне речення. Отже, складнопідрядним називають складне речення, частина якого нерівноправні за змістом і граматично є поєднані підрядним сполучником чи сполучним словом. Культурна людина та, яка залишається культурною на самоті. Яка у нас сполучник підрядності? Тут навіть сполучне слово. У складнопідрядному реченні є головна частина, схематично її позначають квадратними дужками, і підрядна, схематично її позначають круглими дужками, що приєднана до головної сполучником підрядності, бо, якщо, що, тому що, як тільки, тощо, або сполучним словом хто, що, який, чий, котрий, як, коли, де. Чим же в нас відрізняються сполучники підрядності від сполучних слів? Сполучник – це службова частина мови, тому членом речення не буває. Мені завжди здавалося, що в Греції навіть статуї теплі. А сполучні слова – це займенник або прислівник, тобто самостійні частини мови, відповідно, є членами речення. Музика, журкіт води, що струменить у фонтанах. Що тут виступає сполучним словом? Займенником. Так, і далі йде пояснення, да, що сполучне слово є займенником, тобто замість вода вжито і виступає підметом. На місце слова «що» можна поставити іменник вода з попереднього речення. Вода струменить у фонтанах. Зауважте, кудись апостроф у нас загубився, і також запам'ятайте, що і такий спосіб говірки статусу слова, коли що можна замінити словом який або котрий, то воно є займенником, адже сполучники не можуть змінюватися за відмінками, числами чи мати рід. Який, котрий – це чоловічий рід, однина, називний відмінок. Запам'ятайте, що підрядна частина здебільшого розпочинається зі сполучника чи сполучного слова. Типи складнопідрядних речень. Тут якраз вам знадобляться сполучники підрядності, які ми з вами вивчали в розділі «Морфологія». Отже, підрядне означальне має питання який, яка, яке, які, і має в собі сполучники що, щоб, ніби, або сполучні слова який, чий, котрий, що, де, куди, звідки. Підрядне з'ясувальне відповідає на питання хто, що, кого, чого. Можуть бути такі сполучники що, як, щоб, мов, ніби, наче, аби, якби, коли, поки, доки, чи, або сполучні слова який, чий, котрий, що, де, куди, звідки, як, чому.
Обставини місця. Питання де, куди, звідки і такі ж самі сполучні слова, дуже легко запам'ятати. Обставини часу. Питання коли, як довго, доки, з яких пір. Сполучники як, після того як, відколи, відтоді як, з тих пір як. І сполучні слова коли, поки, доки. Обставини способу дії, міри і ступеня. Питання як, яким способом, якою мірою, наскільки, сполучники що, чим, тим, аж, що аж. Сполучні слова як, скільки, наскільки. Обставини порівняльне має питання як, сполучники як, ніби, наче, мовби і сполучне слово як. Обставини умови, за якої умови і має сполучники якщо, коли, якби, як, раз, аби. Обставини причини має питання чому, через що, з якої причини, сполучники бо, що, оскільки, адже, тому що, через те, що, унаслідок того, що, у зв'язку з тим, що. Обставини мети має питання, з якою метою, навіщо, для чого, сполучники щоб, аби, для того, щоб, з тим, щоб. Обставини допустове питання, незважаючи на що, сполучники має хоч, хай, незважаючи на те, що, дарма що. Обставини наслідку. Тут умовно можна поставити питання і що ж, і який наслідок, і сполучник так що. Будь ласка, питання знати і сполучники та сполучні слова, які вживаються в певному виді, теж, бо по-інакшому не зможете розрізняти вид підрядної частини. І зверніть увагу, що до останнього сполучника так, що тут легко запам'ятати, що якщо ви бачите цей сполучник, то це буде обставини наслідку. Але у підрядних обставинах наслідку ми будемо ставити кому перед усім сполучником, перед так, що. А якщо в нас кома буде стояти перед що, то тоді в нас вже буде не наслідку, а міри і ступеня. Теплий туман наливав балку по самі вінця так, що дерева потопали в ньому. Тут у нас буде не наслідок, а міри і ступеня. На цьому завершуємо. До зустрічі!